Харків знову під ворожим вогнем. Ось в день фактично ворог вдарив по е, самісінькому центру міста Харкова, по житловій забудові. Значить, там чотири людини отримали поранення. Поранення, на щастя, не важкі, однак люди все одно звернулися за медичною фактично допомогою. Так само, так, дійсно, ворог вночі обстрілював територію міста Харкова, Харківської там області е, своїми безпілотниками, е, саме типу «Шахед». Е, так само цілив по нашій енергетичній е, системі. Тому, звичайно, що ми е, не зупиняємо фактично робіт, відновлюємося для того, щоб стабілізувати е, там нашу ситуацію з е, ну, тобто електропостачанням, е, для того, щоб дійсно е, у людей е, хоча б і вимикали е, світло, однак за фактично плановими такими графіками, без аварійних відключень. Ну і так само по області ми мали дійсно більше двадцяти населених, тобто пунктів фактично під ударами, відповідно керовані авіабомби. Десь кілька годин тому це фактично Богодухівський район, сільхозп, відповідно підприємство було під ворожим вогнем. Ну і е, беззмінно і фактично Куп'янський напрямок, і Вовчанський напрямок, Ізюмський напрямок, населений пункт фактично Борова, постійно знаходиться під ворожим вогнем у нас.
Пане Олеже, ми знаємо, що Харків нещодавно переживав блекаут. І яка ситуація в області? Чи йдеться про черговий блекаут, який Харків, ну, скажімо так, тільки-тільки-тільки як подолав?
Ні, ми про там блекаут наразі не е, говоримо. У нас наразі планові е, відключення, оскільки так дійсно нам не вистачає там електроенергії для, е, для нашого населення. Тому ми від, відключаємо планову електроенергію з відповідно п'ятої години ранку до двадцять, відповідно третьої нуль нуль, в середньому на сім годин. І е, з двадцять третьої нуль нуль до п'ятої години ранку ми намагаємося заживити всіх абсолютно споживачів, оскільки вночі навантаження на електромережі не фактично такі, як вдень. Е, наразі у нас щодо ліквідації наслідків там працює більше чотирьохсот працівників Де Ес Ен Ес, оскільки ми ще розбираємо завали, ліквідовуємо там аварійність тощо, і більше ста працівників відповідно енергосистеми наразі працюють над відновленням.
Ми тільки що згадували з вами про райони, які є небезпечними і куди найчастіше прилітає, зважаючи на інтенсивність атак останніми днями. Чи планується оголошення примусової евакуації, принаймні для дітей? Що скажете з цього приводу?
Ми лише завершили так по Куп'янському напрямку обов'язкову евакуацію у примусовий спосіб із вісімнадцяти населених, тобто пунктів. Наразі у нас оголошена там обов'язкова евакуація ще й сорока семи населених пунктів чотирьох громад. Наразі ми розглядаємо питання по півночі нашої, відповідно, території, це Харківський район і е, безпосередньо Богодухівський район, е, Золоч-, Золочівський напрямок так званий. Однак на самісінькому прикордонні, там, де є населені там пункти постійно під ворожим вогнем, за нашою інформацією, за інформацією Національної поліції, там е, дітей вже немає. Однак ми цю ситуацію про, ну, там, ну, ну, тобто промоніторимо ще раз і, е, напевно, будемо приймати рішення е, на навіть ті населені, тобто пункти, які знаходяться далі від фактично кордону, однак все одно знаходяться під обстрілами, тому що ворог там почав, е, тобто бити по тим населеним там пунктам, по яким не завдавав ударів ще, наприклад, місяць тому. Тому наразі на Раді там оборони там області будемо це питання е, розглядати.
Ну і росіяни останнім часом застосовують ще й інформаційно-психологічні атаки щодо ймовірного наступу, і саме на Харківщині, зокрема, як реагують на це жителі області і, і що можете відповісти?
Ну, знаєте, Харків постійно знаходиться під ворожим вогнем, і з початку повномасштабного відповідного вторгнення ми працюємо з одного боку над посиленням обороноздатності наших фактично територій постійно. Значить, і ось наразі там останнє завдання щодо посилення фортифікаційних споруд тощо. Тому, звичайно, що ми можемо, що ми маємо зробити все можливе для того, щоб там ворогу не дати жодного шансу. Наразі у нас дійсно йдуть активні, тобто бойові дії, лінія фронту проходить по Куп'янському напрямку. Ось ми постійно моніторимо цю ситуацію і на півночі, на, на Білгородському напрямку, і на північно-східному, на Вовчанському напрямку, ну і, звичайно, на стику областей Харківської та Сум, Сумської. Тому там, звичайно, у випадку там певної загрози, там одразу будемо на це реагувати і, звичайно, повідомляти і наше цивільне, тобто населення.
Але взагалі, як жителі реагують на такі атаки психологічного характеру?
Ну, звичайно, це важко, да, коли е, там місто Харків постійно е, щодня, щоночі або під атаками ракет, або під атаками, відповідно, шахедів. Ну, це дійсно важко, однак все одно ми віримо в те, що Харків незламний.